Погода у наступні три дні буде мінливою, із дощем, нетривалим похолоданням та таким же мінливим теплом. У п'ятницю дванадцятого вересня прогнозують інтенсивні опади, місцями грози. Дощ накриє область найближчої ночі, до ранку він посилиться та вже до вечора має припинитись. Посилиться і вітер до поривів чотирнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Вдень повітря прогріється до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс тринадцять градусів. У суботу, тринадцятого вересня, буде тепліше. Є ймовірність невеликих локальних опадів у Кам'янець-Подільському районі. Вітер час від часу дошкулятиме з поривами дванадцять-чотирнадцять метрів за секунду. Денна температура повітря буде в межах двадцять-двадцять два градуси тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс чотирнадцять градусів. Неділя, чотирнадцяте вересня, мине без опадів. Нічна температура повітря буде в межах від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів. Впродовж доби збережеться мінлива хмарність і місцями пориви вітру десять-дванадцять метрів за секунду. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.